Цього року ми вдесяте вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вдесяте і в час страшної війни. двадцятого лютого згадують про подвиг учасників Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років та вшановують пам'ять загиблих під час протестів. У цей день у Нововолинську біля фотостели Героїв Небесної Сотні відбулася громадська панахида та хвилина мовчання за загиблими українцями. Опісля присутні поклали квіти. До заходу долучилися представники місцевої влади, духовенства, силових структур, а також громадські діячі, родини загиблих героїв та волонтери.
Сьогодні ми тут, на цьому місці, згадуємо пам'яті десяту річницю з днів, коли почалися криваві розстріли на Майдані. Десять років тому вже розпочалася ця боротьба українського народу за те, щоб жити в вільній державі. Десять років тому якраз Росія хотіла, щоб те громадянське суспільство, яке вийшло і сказало своє рішуче «ні» повороту Януковича і його команди на сто вісімдесят градусів, тому що вже тоді ми усвідомлювали, що хочемо жити в справжній вільній європейській сім'ї. Десять років тому якраз ці смерті дозволили не зникнути на карті світу цілої великої європейської країни України.
Герої Небесної Сотні перевернули свідомість українців, змінили перебіг історії нашої держави та ціною власного життя захистили ідеали демократії. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше активістів Майдану. На жаль, у їх число увійшов нововолинець Сергій Байдовський, який посмертно був удостоєний найвищої нагороди – звання Героя України.